Демобілізація продовжує накривати країну. Але якщо раніше ТЦКшні щури підставляли лише військових, то зараз вони почали підставляти ще й лікарів. Вітаю вас, шановні друзі. Всі ви вже знаєте, що ТЦКшники, коли пакують людей на вулицях, вони використовують військові машини. Не спеціальні якісь машини ТЦК, а звичайні військові машини. І періодично ці машини останнім часом почали горіти. Ну, як то кажуть, перегорають на роботі. Звичайно, офіційна влада заявляє, що це все машини військових, але, вибачте мене, коли ТЦК пакують людину на вулиці, вони не розбираються, є у неї бронь від мобілізації чи немає, чи якісь проблеми зі здоров'ям. Просто запакували і забрали до ТЦК. Тому тут працює такий самий принцип. Люди не розбираються, це машина військових, чи це машина ТЦК. Горять, значить горять всі. Таким чином, люди висказують свій протест всьому тому беззаконню ТЦК. Але зараз цей протест може набрати абсолютно інших обертів. Тільки що я опублікував на своєму телеграм-каналі відео, на якому видно, як ТЦК знову ж таки пакують людину на вулиці, при цьому ТЦКшники на машині швидкої допомоги. І це не військова машина з цим червоним хрестом, ні, це машина, на якій написано «Швидка медична допомога». З цього можна зробити висновок, що скоро будуть горіти не лише машини військових, а й машини швидкої медичної допомоги. Ну а спонсором всього цього являється українська влада, тому що тільки українській владі вигідно зіштовхнути між собою українців. Чим більше українці між собою гризуться, тим менше вони задають питань українській владі. А це саме те, що їм і треба для того, щоб утриматися отам на горі. Ну і в кінці нагадаю, що ТЦК – це незаконно створена українською владою організація. У них немає ні своєї форми, ні своїх машин, ні своїх посвідчень. У них нічого немає. Це звичайна шарашкіна контора, яка продовжує творити беззаконня в Україні.